Radio UA Chicago.
Друзі, а я нагадую, що ви слухаєте Radio UA Chicago, і сьогодні ми говоримо про історію успіху Ентоні Роббінса, людини, яка змінила життя не одного покоління.
Ентоні Роббінс відомий у всьому світі як неперевершений тренер-мотиватор по особистісному зростанню, психолог, практикуючий нейролінгвістичне програмування і обдарований письменник. Він автор суперпопулярних книг по лайф-коучингу, дві з яких «Розбуди в собі велетня» і книга про владу над собою.
Творець індустрії коучингу, його мотиваційні семінари, аудіолекції, відеокурси і книги змінили життя близько 50 мільйонів чоловік з 80 країн світу. За версією журналу Forbes за 2007 рік Ентоні Роббінс входить до числа сотні найвпливовіших людей світу.
Ентоні Джей з'явився на світ 29 лютого 1960 року в штаті Каліфорнія в районі Лос-Анджелеса під назвою Північний Голлівуд, але незабаром разом з батьками переїхав в інше місто. Коли йому було 7 років, батьки розлучилися, тому через якийсь час мати вийшла заміж за Джима Роббінса, і Тоні взяв його прізвище.
Після розлучення батьків хлопчик і його мати залишилися практично без засобів до існування. Батько не підтримував їх матеріально, і сім'я жила у злиднях. Саме тоді стався випадок, який змусив Тоні повірити в те, що світ не без добрих людей. Як то раз в День подяки, коли в кожному американському домі накривають святковий стіл, у мами Ентоні не виявилося грошей навіть на скромний обід. І тут сталося диво. В їхні двері постукали, і незнайомий чоловік передав їм кошик з їжею.
Можна сказати, що ця подія перевернула життя і світогляд хлопчика. Він пережив справжнє потрясіння, хтось потурбувався про їх сім'ї і постарався влаштувати їм свято. А коли Тоні виріс і, допомігши всесвітнього визнання, почав заробляти дуже великі гроші, він заснував некомерційний фонд допомоги безпритульним і бідним, а також міжнародну організацію Basket Brigade, через яку щорічно передає продукти більш ніж 1 мільйону чоловік в 9 країнах світу.
За свідченням очевидця, після одного з семінару, проведеного в Лос-Анджелесі, Роббінс передав у благодійний фонд міста суму грошей, достатню для того, щоб забезпечити продуктами 40 тисяч чоловік.
За спогадами самого Роббінса, у 20 років, знімаючи жалюгідну квартирку в Лос-Анджелесі, він мріяв про власний великий будинок. Хіба він міг тоді уявити, що в 24 роки стане мільйонером і зможе придбати розкішний особняк Дельмар Кесел, заплативши за нього 1,7 мільйона доларів? Мрії збуваються, але для цього потрібно багато працювати.
Трудовий шлях Роббінсона почався в невеликому видавництві. Незабаром виявилося, що він володіє чудовими здібностями продавати і спілкуватися з клієнтами. Не дивно, що кар'єра молодого співробітника пішла вгору, його доходи зростали, і досить швидко він зайняв посаду директора.
Працюючи у видавництві, юнак познайомився з Джимом Роном, відомим бізнес-тренером, оратором, автором безліч книг по психології саморозвитку і успіху. Роббінс став його асистентом, продавав квитки на його семінари і вбирав нові знання. Головне, що він виніс із співробітництва з наставником те, що щастя і успіх залежать не від того, чим людина володіє, а від того, як він живе.
Книга про владу над собою, що вийшла у світ 1987 року, наступна «Розбуди в собі велетня», принесли автору всесвітню славу. Їх читали і продовжують читати мільйони людей, а ідея, які розвиває Робінсон, допомагають змінити себе і своє життя, контролювати свої почуття та емоції, позбутися страхів, зміцнити здоров'я, навчитися будувати стосунки з іншими людьми, досягти фінансового благополуччя та стати більш успішним, вільним і щасливішим.
Свою методику Роббінс називає науковою нейроасоціативною обумовленості, яка дозволяє налаштувати нервову систему, щоб домогтися поставлених цілей без надзусиль волі. І наводить 4 алгоритми досягнення успіху. Отож, перше – це з'ясуйте, до чого ви прагнете, друге – дійте, і третє – аналізуйте, що допомагає просуватися вперед, а що гальмує. І також останнє – міняйте підходи, поки не отримаєте бажане.
Ну і цитата, яка асоціюється з Тоні Робінсоном, є те, що що робить нас рабами? Ідеали, що робить нас вільними цінностями. Отож, друзі, не будьмо рабами системи, а будьмо вільними людьми і плекаємо свої цінності.
Radio UA Chicago.